Всім привіт! Ви в коментарях питали, де ж відео зі скаутом, тож сьогодні вам трішечки покажу, розкажу, чим займаюсь, який наробіток і коли буде перше Т О. Але спочатку зроблю також невеличкий анонс. Друзі, зараз є різні акції, скидки на трактора різних брендів, різних марок. На трактори Кентавр, к приміру, можна зараз взяти там за ціною п'ять сімсот плюс-мінус. На сайті всі ціни не виставляються. Так само зараз знижки діють на трактори Скаут як на сороковку, так і на п'ятдесятку, саме без кабіни. Теж доволі таки цікава пропозиція. І хто планує купляти найближчим часом трактори, ви дзвоніть, тому що на сайтах ви саме тих цін, за якими ми можемо вам віддавати, не виставляємо. Тому перетелефонуйте, уточніть інформацію, можливо, вам ціна дійсно сподобається. Ну, а ті трактори, які реально просто подешевшили без акцій, то на ті трактори ціни оновляться найближчим часом на сайті. Також там є зміни по цінам як на шифенги, на ДТЗшки. Якщо не помиляюсь, мабуть, на джинми. Ну, взагалі-то я рекомендую краще передзвонити і перепитати на рахунок ціни. В коментарях я теж ціни писати не буду. Якщо вас щось цікавлять, або дивитесь на сайті, або телефонуєте по телефону. Що ж, тепер на рахунок скаута. Тут така цікава історія. Розібрав я передню ходову. Можна було не розбирати. Зараз поясню чому, навіщо і що взагалі трапилось. Одразу тільки скажу, що можна було не розбирати, але так як трактор у мене на тесті, і для того, щоб була якась впевненість в конструкції, я це все розібрав, передивився і запропонував певні зміни. Отже, розпочну з самого початку, чого я туди поліз. Дивлюсь на колесо, як бачите, то з цієї сторони, ну, теж трошечки підтирає, скажімо так, резину, але по наружі витирає трішки більше. Ну, мене зацікавило, я перевірив розвал сходження, коснувся до кольос, скажімо так, а там я а, обнаружив люфт. Люфт був невеликий і саме в цьому місці. Таке відео я бачив на каналі у Юрія Сербіна зі своєю ДТЗшкою. Він розбирав, підтягував і устраняв цей весь люфт. Там нема нічого важкого, але мені стало цікаво, тож я розібрав всю цю звичайну ж конструкцію, щоб це все передивитися, з чого тут воно все складається. Також особисто в мене стояли отакі ось пильники. Ну, мені вони не сподобались. Тут вони, ну, скажімо так, з... не прилягають плотно саме в цьому місці. Тому пильники однозначно під заміну.
Я, до речі, вже купив, покажу вам пізніше. На рахунок самої цієї всієї конструкції. Цей люфт устраняється. Тобто ви тут просто підтягуєте, убираєте оцей люфт і контрагаєте цією контрагайкою. Все. Складного нічого немає, і я ж кажу, розбирати, в принципі, немає потреби, якщо у вас такий люфт з'явиться. Чому з'явився цей люфт у мене? Моя особиста думка, це китайці трошечки начудили. Тут все було, я зараз ставлю, до речі, фотки. Ну, я думаю, з іншої сторони зараз буде вам видніше. Тут все було залито фіксатором різьби. Ні, сонце світить. Вся різьба, та ні, видно. Вся різьба просто залита фіксатором різьби. Також не тільки різьба, отут перед шайбою було налито фіксатора. Ну, просто все залито. Причому фіксатор різьби червоний, я єлі це все повідкручував. Я думаю, просто сам цей фіксатор різьби дав усадку між штоком і шайбою, була прослойка саме з фіксатора різьби. Фіксатор різьби, мені кажеться, дав усадку, і в мене з'явився трішечки люфт. Я одразу повідомив хлопцям на сервіс, ну і поцікавився, чи були взагалі звернення по цим усім питанням. Звернень саме з проблемами по ходовій не було, тож ніхто не звертався. Якщо ви це все самі устраняли, ну напишіть в коментарях, мені цікаво, власники, чи були у вас взагалі проблеми такі, як у мене. На рахунок самих наконечників тут питань немає, все доволі таки туго, ну тугі вони. Тобто ніяких люфтів, нічого. Єдине, що було б краще, мабуть, щоб тут були тавотниці. Але якщо нормальні пильники, тим більше вони тут стоять, скажімо так, зверху вниз, тобто вода туди не потрапляє, не затікає. Я думаю, ходитиме воно досить довго. А там подивимося, час покаже. Що ж, отже, давайте покажу вам по самій конструкції, з чого воно тут все складається. Тут нема нічого складного взагалі. Всередині тут йде желізна шайба прижимна, яка, яку якраз оце і прижимається, і вбирається цей люфт. Ну і тут от відповідна частина, ось так вона виглядає, вона пластикова. На Д Т З я бачив, вона металічна, тут вона встановлена пластикова. В принципі, не бачу ніякої проблеми. На всіх рульових наконечниках теж встановлені саме пластикові такі речі. Тому сказати, що це щось погане, ну, я б не сказав. Далі, по вироботки. Зрозуміло, що ніякої вироботки, воно ще нічого толком не їздило, ніякої вироботки особо тут, понятно, що немає. Пильник. По пильнику я хотів би показати. Ну, тобто, бачите, чому я захотів поміняти пильники. Ну, в цій частині пильник просто не прилягає.
Я, до речі, купив нові пильники, та зараз вам і покажу. Ось одразу як називається. Написано навіть виробник Японія. По-моєму, вісімдесят гривень штука. Але я вже приміряв, ну, підходить він просто ідеально. Ось так ось він виглядає. Я вам це все покажу, але в наступному відео, тому що я хочу зробити відео по зборці саме окремо. Зараз я не буду одягати, просто так от покажу, як воно буде виглядати, скажімо так. Ну, по розміру я проміряв, воно все підходить. Я ж вам зніму окреме відео, те, як це все зібрати, скажімо так, з нуля, і як відрегулювати потім розвал сходження правильно. Скажімо так, коли ви розібрали обидві сторони, коли ви не знаєте нічого, як що крутить, як виставлять і як воно було, скажімо так, із заводу. На рахунок тавотниць, до речі, хотів я сюди поставити тавотницю, але ось знаходиться посадочне місце пильника, і тавотницю потрібно врізати десь, ну, в цьому місці. Але ж тут, якраз, як ви бачите, вдягається пильник. Отак. І тавотницю тут ніяк не поставиш. Тому від цієї ідеї, саме в цій конструкції, я відмовився. Будемо без тавотниці. Напресуємо добре одразу смазки і все. Сюди ставити тавотницю сенсу вже немає після цієї канавки, тому що тут я проміряв, тут якраз знаходиться різьба і смазка саме в шарнір, ну, не попадатиме. Так, ну і давайте одразу покажу вам, чим ще я займаюсь по трактору, хоч займався. Та ні, ще займаюсь. Я звузив колію. Ось як видно, зараз. Ось як видно, тут ступиця стояла аж до упора, до цієї упорної шайби. Я звузив колію з кожної сторони по три сантиметри. Чому? Із заводу на цих тракторах колія ззаду по центрам іде метр двадцять шість. Я собі звузив метр двадцять, тому що буду працювати в міжрядки, буду садити часник. Тому мені потрібно, щоб колеса йшли чітко по одній осі, по одній лінії. Сюди ще зараз виточую упорну трубку, щоб був, це ж була така упорна шайба, я ще зроблю сюди, ну, з труби виріжу, щоб був упор ступиці в оцю шайбу. Ну, і, в принципі, по колії все. Перед чітко йде метр двадцять, і зад я виставив теж чітко на метр двадцять. Далі, що було зроблено, були поміняні оці ось гідровиходи, тому що на тих, що стояли на тракторі, був заводський брак, і оці шарики просто повисипались.
В принципі, це сервіс по гарантії відправляє, поміняти їх тут пару хвилин ділов. Ну, ось таке буває. Ну і в принципі, все по трактору, по роботах, більш нічого такого не планується. А, ні, планується. Планується, ще хочу трішечки підсилити крила, щоб не було ось такої болтанки, щоб вони стояли трішечки жорсткіше. Ну і загалом по трактору ніяких питань немає. Наробітку, повторюсь, може казав, тридцять п'ять мотогодин на сьогоднішній день. Роботи як такової немає, трактор стоїть, то зайнявся з такими питаннями по дрібної доработки. Також достав свою часникосаджалку, буду її модернізувати. <clears throat> Потрібно зробити її під метр двадцяту колію. Ну і ще будуть певні доопрацювання для того, щоб було ще більш краще, комфортніше садити і щоб вона якісніше саджала. Ну, процес, я думаю, я вам теж покажу саме посадки вже після переробки. Тож, ось такими речами займаюсь потихеньку, коли є вільний час. Скоро вже піде трактор повноцінну роботу, буду підготовлювати землю під посадку часника. На сьогоднішній день дощів у нас немає, не було, засуха. Тому чекаю хоч якогось дощу, щоб можна було заїхати, профрезерувати всі ці площадя. Ну а по трактору, як ви розумієте, йде підгонка конкретно під мене, під мої задачі, під мої потреби, під мої запроси до комфорту. На рахунок якогось конкретного відгука говорити поки ще зарано, ну, ще трактор навіть на обкатці, а так взагалі цілком мені все подобається, все влаштовує. Особливо комфорт, ну і, звичайно ж, всі задачі, що потрібно, він буде робити і вже робить. Ну, а на рахунок все ж таки оцих питань попередку, напишіть в коментарях, у кого такий самий трактор, мені цікаво, чи звертали ви увагу взагалі на такі речі, чи було щось у вас таке подібне. Ну, як я зрозумів, це тільки <laughs> мені так пощастило. Ну, а там, звичайно ж, подивимося. Тож, кому цікаво, буде окреме відео саме по зборці, регулювання оцієї всієї системи управління трактором. Тож, ну, на цьому все. Всім дякую за увагу. Бажаю мира, здоров'я та гарного дня.